Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду випікати кекси. Значить, що для цього мені треба? У мене тут 125 грам муки, 25, 35 грам цього какао, 125 грам цукру, 2 грами соди і 1 грам розпушувача, 3 жовтки і 1 білок, 4 жовтки і 1 білок, от, 35 мл олії і 150 грам молока кімнатної температури. О, і все це зараз будемо ми змішувати. Так, зараз з першим ділом змішаємо сухі інгредієнти. Какао я просію, через те, що трошки крупинки тут є. Так, просіємо сюди. І так, какао просіяла. Тепер додаю сюди розпушувач і соду. Ось так. І все це перемішуємо так. Гарненько перемішуємо, щоб воно у нас було вже готове. Духовка в мене включена вже. Будемо нагрівати її до 150 градусів, поки тут заміситься, духовка нагріється. Так, розмішали. О, і тепер далі що? Беремо яйця, жовтки наші, додаємо дрібку соли сюди, висипаємо цукор і змішуємо. Змішуємо міксером. І так, пробили жовтки. Тепер додаємо сюди молочко і додаємо олійку. Розмішуємо на низьких оборотах, так, розмішуємо просто, щоб поєдналося воно все.
Ось так. Поєднали. І тепер будемо додавати сюди борошно, какао і всі остальні сухі інгредієнти. І теж будемо змішувати міксером. Отак, висипаю все зразу, не залишаю нічого. І тепер міксером так легенько теж змішуємо до однорідності. Так, перемішала все. Тепер беру кондитерський мішечок, наливаю у кондитерський мішечок розчин, він такий должен бути. Можна було б і так, але трошки буде удобніше мені наливати. Ось так. Зараз тут зробимо дирочку. Так, робимо надріз такий, не сильно великий. І тепер в мене ось такі формочки. Я просто положила сюди, вони розчеряпилися вже. Їх треба використати, тому що вони вже. І отак потрошку, придержуючи, наливаємо третю частину десь. Отак. І так кожну буду робити. Отак. Ось так. Заповняємо. Так, заповнила наші капсули і тепер відправляю пектися у духовку при температурі 150 градусів, десь приблизно 25-30 хвилин, ну, коротше, до сухої шпажки. Як попечуться, тоді будемо бачити. І так, спеклися наші кекси, як бачите, ось такі вони капкейки, чи як хто їх називає, бачите, які вони м'ягесенькі.
Пружинисті, гарні получилися. І чим хорошо, що вони не ну, їх немає такої вивіршування, що вони рівненькі получаються. Бачите, рівнесенькі. І що ми далі робимо? Далі будемо зараз їх прикрашати. Значить, що мені для цього треба? У мене будемо білково-заварним кремом робити. У мене тут 60 грам білка. У ковшик мені потрібно, зараз включаємо, 150 грам цукру. 150 грам цукру. Добавляю у ковшик. 33. 150. 150 грам цукру. Бачите, 150 грам. І потрібно 42 грами води. 42 грами. Всього на всього. Наливаємо водичку. О, 42 грами. Нам потрібна буде ще лимонна кислота, десь третя часть. Ну, це вже потім, як зваримо сироп. Вже як звариться сироп, десь з отак я буду додавати лимонної кислоти. О, а зараз я відправляю на огонь сироп. Ставляю на невеличкий такий вогник. І буду його робити до 118 градусів. О. І тим часом, в общем, будемо збивати білок. Так, я поставила до закипання, щоб закипів сироп. Мені треба, щоб було 107 градусів. Буду міряти ось таким градусником. Я вже не буду камеру носити туди-сюди. До 107 градусів. І потім я зіб'ю білок. О, а сироп наш буде далі варитися. От.
І так, на градуснику 107. І зараз я збиваю білок. Сироп там вариться. Збиваємо білок. Таку стійку піну. Буквально одну хвилинку збиваємо. А сироп довариться, якраз буде 118 градусів. Так, все. Збився наш білок. Тепер міряємо градусником. Так, 118. І я додаю лимонної кислоти. І виключаю я. І він буде в мене кипіти у самому ковшику, через те, що в ковшику дно дуже товсте. І трошки дам йому, бачите, кипить він. У ковшику кипить, тому що ковшик товсте дно. О. І зараз буквально дам хвилинку йому схолонуть. Це вже я провірила на своєму ковшику, а ви дивіться, як там у вас. І мені треба, щоб він прохолонув до 123 градусів. Так, він набирає 125. О. А коли прохолоняє, то треба, щоб було 123 градуси. Бо я так робила, була, переварила, зробився коричневий. То й кажу, що треба, щоб, дивіться, ковшик, якщо дуже товсте дно, то значить треба примінятися до всього. Так що так.
Ну, не буду задержувати. Зараз я виключу. І так, сироп наш схолонув. І тепер будемо вводити отак потихеньку по стінки, пробиваємо. І потихеньку вводимо. Так, все, ввела. І тепер збиваємо. Буквально хвилин 5, не більше. Збивається він швидко, хорошо. І якраз мені на ці 10-12 капкейків хватить цього крему. І так, наша маса уплотнилася. Як бачите, я вже не гарчала вам. Вже ось бачите, як він вже робиться, випирається весь наверх. Вже міксерові труднувато його збивати. Він робиться плотний. Ось так, все. Дивіться, який він плотний, гарний такий стійкий крем. Так, все, на цьому закінчили збивати. Дуже гарний крем виходить. Ось такий.
І так, крем наш готовий. Зараз обчистимо від крему венчики. Дуже гарний получився він. Получається. Тим більше, що не треба планетарного, можна робити цим ручним міксером. І все прекрасно виходить. Ось так. Це який він. Окрашувати не буду, буде він біленький. Ось. Бачите? Так, тепер беру я насадочку свою любиму і наповнюю кремом мішечок. І будемо щось зараз хімічити. Так. Беремо. Ось так. І так, прикрасила я кремом. Тепер беру, у мене тут малинка, вона не сильно така велика і красива, ну, яка є. І так посерединці зараз приліплю по одній штучці. Виберу, де трошки така більшенька. Звісно, якби велика була, то красивіше було б. Ну, тим не менее, так ось, що є. Що маємо, те маємо. Спасибі Богу за цю. Так. Так, есть. І в мене тут ось є м'ята свіжайша, тільки з городу. І що я хочу?
Ось так. По одному листочку, так, я думаю, буде достатньо. Так. Де більший листочок, де менший. І так, ось такі піроженка в нас получилися. Дивіться, які получилися піроженка. Ось такі. Давайте покажу, розріжу одну, покажу, яке всередині. Зараз візьму тарілочку. Любе, ось, можна я такі. Саме перше. Розділити треба. Дивіться, який пухкий кексик всередині. Гарненький, пухкенький і смачненький. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.